Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Президент України Петро Порошенко називає збиття на Донеччині літака малазійських авіаліній терористичним актом. Про це повідомив його прес-секретар Святослав Цеголко. Тим часом за загиблими пасажирами літака у Мукачеві оголосили жалобу. Розпорядженням мера міста Золтана Ленділа вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте липня у місті вважатимуться траурними днями. На знак скорботи за загиблими у Мукачеві приспустять державний прапор із чорною стрічкою на будівлях підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності. Крім цього, відмінять проведення будь-яких концертно-розважальних заходів. На цей період також забороняється звучання розважальної музики на ринках, в ресторанах та громадському транспорті. Така бажана і вистраждана зустріч. Закарпатські солдати, котрих нещодавно звільнили з полону, нарешті повернулися додому. На площі біля обласного муздрамтеатру в Ужгороді прибуття героїв із нетерпінням чекали рідні, друзі та військові. Попри фізичну кволість і шалене емоційне виснаження, солдати знайшли в собі сили міцно обійняти всіх, хто за них хвилювався, і навіть поспілкуватися із журналістами.
Що Миколу звільнили з полону, батьки дізналися увечері тринадцятого липня. Друг родини Копчанських, пані Наталя, згадує, хвилювання переповнювали. Щоправда, батькові, котрий нещодавно переніс інфаркт, новину повідомляли вкрай обережно. Рідні та друзі Миколи Копчанського, В'ячеслава Пономаренка та Антона Шимка чекають хлопців, аби сказати головне.
Що ми їх любимо, що ми за них боролися, що ми їх чекали. Все. Більше їм нічого не треба знати, бо їм казали, що вас кинули, ви нікому не потрібні. А вони мають знати, що ми за них боролися.
Доклав величезних зусиль до визволення солдатів батько Антона Шимка. Пан Іван стукав у кожні двері за допомогою і переконався, світ не без добрих людей. За кілька хвилин батько нарешті зможе обійняти сина.
Да що може батько? Радость. <laughs> Приїжджає син додому. Переживання були дуже, знаєте, дуже, дуже великі переживання були за почти місяць. Ми, як сказати, вдома не спали, не їли, <laughs> не пили. А зараз така радість велика.
Солдати потрапили в полон після того, як сімнадцятого червня під містом Щастя на Луганщині їхній Б Т Р обстріляли. В руках терористів хлопці перебували двадцять сім днів. Розповідають, спочатку спали на бетоні, потім їм дали дошки. Хлопці не відчували спраги та голоду і, на щастя, обійшлося без тілесних тортур.
Катувань не було.
Не було.
Перші два дня були, Під час бою там, а так не було нічого такого.
Бо після боїв, да, після боїв всі.
Морально чисто давили.
На питання, чи готові вони повернутися в зону військових дій, солдати кажуть, що в разі потреби так, проте в командувачів уже є на це своя думка.
Славік е, Пономаренко казав, що він там бажає там поїхати назад. До, ну, ні, питання поки що не стоїть, тому що ми цілком нормально усвідомлюємо і розуміємо, по-перше, через який тиск психологічний вони пройшли. По-друге, я вам так говорю, так як є, коли велися перемовини через переговорщиків, одна з умов була те, що вони взагалі будуть звільнені з лав Збройних сил. Ми пообіцяли, але ну, це за бажаннями хлопців, захочуть звільнитись, ну, я прикладу максимум зусиль, будемо пояснювати це начальству. Ну, от, якщо вони захочуть звільнитися. Ну, якщо ні, то навіть при умові того, що вони залишаться на службі, питання про те, щоб їх відправляти назад в зону АТО, не стоїть.
Прямий учасник визволення військових, голова Комітету Верховної Ради з питань прав людини Валерій Пацкан привітав присутніх із маленькою перемогою для закарпатців. Другою такою може стати ухвала рішення щодо ротації військових, адже знесилені вояки так само жадають хоч ненадовго приїхати до рідних.
Народ із армією, допомога, яку зібрали в Ужгороді для військовослужбовців, що воюють на сході країни, доставлена за призначенням. Її відвезли самі ж волонтери, що організовують збір необхідних речей для військовослужбовців в обласному центрі. У зоні бойових дій вони на власні очі побачили, в яких умовах перебувають солдати в гарячих точках, та дізналися з перших вуст про потреби вояків. Тож тепер ужгородські волонтери, окрім продуктів та екіпіровки для військовослужбовців, збиратимуть і гроші.
Хочу э, выразить благодарность ужгородцам за помощь, за добрые слова и взрослым, и детям. Продукты довезли, ваши письма получили. Спасибо. Слава Украине!
Священник Олександр – один із тих волонтерів, що відвозив зібрану в Ужгороді допомогу в зону бойових дій. В Ужгород повернувся теж не з пустими руками. На прапорі підписи солдатів, що звільнили місто Сіверськ на Донеччині.
Оці хлопці з Волині, до речі, з Волині, з Закарпаття є один хлопець там, потім є хлопці з Чернігова, з Черкас, з Новоград-Волинського. Ну, вони понарозписувалися, оставили згадку про себе в історії. Привезли це на розгляд ужгородців, щоб вони бачили, що дійсно людей дуже багато, допомагає вся Україна звільнитися від цієї окупації, і що у хлопців дуже великий гарний настрій отримати победу.
Їдучи в зону антитерористичної операції, ужгородські волонтери придбали і бронежилет.
Волонтеры, много волонтеров покупают такие бронежилеты.
Проте вже на місці з'ясувалося, мирні люди не можуть забезпечувати армію спеціальною екіпіровкою.
К сожалению, наш бронежилет оказался, ну, насколько я теперь понимаю, он а, просроченный, потому что эти кевларовые пластины, они имеют срок годности. А, б- Бронежилет был прострелен, пуля уже на излете, то есть если бы он был на, на бойце, то пуля бы осталась, э, ну, в организме, и это было бы еще хуже.
То есть поэтому мы поняли, что с бронежилетами намного все сложнее, это должны, ну, знающие люди этим заниматься.
Чим наразі можна гарантовано допомогти військовим на Сході, це автомобіль «Пікап», запевняє волонтер.
Чем мы можем гарантированно помочь? У них потребность, значит, машина, пикап, желательно дизель, желательно пятиместный, сзади площадка, которую надо обшить железом, ну, чтобы борта обшить железом. Мы это можем сделать, у нас, то есть, ну, мы можем купить железо, обшить, надо покрасить зеленый цвет, на который они смогут установить крупнокалиберный пулемет и вот так смогут перемещаться.
Тож наразі поруч зі збором продуктів волонтери збиратимуть і гроші. Спеціальні скриньки для благодійних внесків на спецавтомобіль для військовослужбовців розмістять у супермаркетах обласного центру. Також активісти збиратимуть пожертви на площі Театральній.
Я надеюсь, что мы соберем деньги, мы купим хорошую машину, мы ее выгоним потом на площадь, мы назовем ее, ну, как люди предложат, может, там Ужгород один, Ужгород два, ну, я надеюсь, что будет Ужгород десять, то есть, может, Ужгородка. То есть мы будем людей спрашивать, как, как бы назвать, и будем за ней уже наблюдать. А, ну, то есть там, там ребята будут высылать нам фотографии, где, что она, как она, чем она помогла.
Всі зібрані в Ужгороді пожертви для армії і надалі будуть доставлені безпосередньо військовим в зону бойових дій, запевняють волонтери. За рухом вантажів можна спостерігати на сайті «Допомога Донбасу». Там же й інформація про найнеобхідніші речі, яких потребують солдати, та шляхи, як можна допомогти.
В Ужгороді співатимуть, аби допомогти солдатам. Сьогодні в обласному центрі відбудеться благодійний концерт, під час якого волонтери збиратимуть кошти на підтримку закарпатських військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Захід стартує о вісімнадцятій годині на площі Театральній. Під час концерту планується розгортання великого державного прапора України, передача перших двох проданих із благодійного інтернет-аукціону картин їх новим власникам і виступ представника військкомату. Творчу молодь Закарпаття запрошують вступати в Ужгородське державне музичне училище імені Дезидерія Задора. Школярі, що мають базову середню освіту, можуть подати заяви до закладу на творчі спеціальності. Серед них фортепіано, академічний спів, теорія музики та інші напрямки. Про особливості вступу в училище дізнавалась Мирослава Шимон.
Більше шістдесяти школярів уже подали заяви до Ужгородського музичного училища. Однією з таких є абітурієнтка Анастасія. Дівчина обрала спеціальність фортепіано. Каже, з десяти років займається на цьому інструменті.
Я змалечку знала, що фортепіано – це моє, і воно мені дуже подобається, іменно звучання його. Тому що я знаю, який рівень той навчання, і ну, мені взагалі Ужгород подобається.
Аби вступити до музичного училища, школярі проходять творчий конкурс, який складається з двох сесій.
По фаховому предмету вони мають виконати відповідну програму.
Яка так само є розміщена на сайті, яка потрібна програма. І друга сесія творчого конкурсу – це теоретичні знання по сольфеджіо. Теоретики вони по сольфеджіо, музична грамота і музична література. Третій екзамен – це диктант з української мови.
В музичному училищі Дезидерія Задора є шість спеціалізацій. У закладі кажуть, навчання специфічне, проте кожен випускник знаходить місце роботи після закінчення училища.
Мають право працювати в школах естетичного виховання області, яких у нас є шістдесят чотири. Це кваліфікація концертмейстера, це кваліфікація керівника оркестру, це кваліфікація викладача камерного ансамблю. Тобто ці кваліфікації, які дають змогу працювати і на професійних сценах, тому і Закарпатській обласній філармонії багато наших випускників працює в колективах. Вони очолюють колективи, вони працюють, продовжують навчання в вищих навчальних закладах.
Приймати документи в училище будуть до двадцять четвертого липня. Далі у закладі сформують спеціальну комісію, яка проводитиме творчий конкурс для абітурієнтів.
Карвінг у кулінарії. Ужгородська майстриня Наталія Донська протягом року створила понад триста фруктових композицій. Жінка перетворює звичайні фрукти та овочі на різнокольорові смачні букети. У своїй творчості працює з різними техніками. Більше того, протягом короткого часу зуміла віднайти власну. Своїм вмінням та секретами успішного виконання робіт вона ділиться з учасниками майстер-класів, які проводить в обласному центрі. Поспілкувалися з майстринею і наші журналісти.
Пані Наталію вперше познайомили із мистецтвом карвінгу чотири роки тому. На початку жінка вирізала з овочів та фруктів різні фігури лишень задля задоволення. Тепер майстриня створює ексклюзивні композиції на професійному рівні. Її роботи – це поєднання різних технік. Наталія пригадує, у своїй творчості експериментувала з європейським і тайським карвінгом. Утім, зараз віднайшла для себе власну техніку.
Саме з Ужгороду в мене за цей рік було тільки троє учнів. Були учні із п'яти міст України та один учень із Алмати, який приїхав сюди саме заради того, щоб повчитись в мене карвінгу.
Майстриня зізнається, їй під силу протягом трьох годин вирізбити із будь-яких продуктів композицію різної складності. Для створення фігурок необхідний спеціальний тайський ніж, фантазія та бажання перетворити звичайний продукт на шедевр. Крім того, майстриня вміє дати нове життя і перестиглим фруктам.
Є свої нюанси, як можна навіть дуже перестиглий кавун привести в ту норму, яка потрібна для карвінгу. От, щоб він був не, якщо він сильно перестиглий, він може тріснути під час вирізання. Його потрібно буквально на два дні в теплому місці потримати, щоб він трошки прив'яв.
В Ужгороді Наталія ділиться своїм вмінням із дорослими та дітьми. Торік пані Неля пройшла базовий курс навчання з карвінгу. Жінка розповідає, опанувати основні прийоми техніки було складно. Утім, зараз це хобі допомагає знайти рівновагу та внутрішню гармонію.
Це для мене Відпочинок, медитація, скажімо, для душі, натхнення і просто для душі, хобі.
Пані Неля каже, фруктові композиції недовготривалі. Та все ж жінка часто дивує таким подарунком друзів та близьких.
Шкода їсти, дарую, і... але людям, люди любуються, дивуються і кажуть, все рівно шкода їсти, але й викинути шкода.
Охочих опанувати ази карвінгу серед містян небагато, зізнається жінка. В основному майстер-класи відвідують мешканці інших районів та областей. Хоча у краї послуги майстрів користуються великою популярністю, адже протягом року попит на овочево-фруктові композиції зріс.
Популярність зросла значно більше, і наразі ми маємо потребу в учнях, які б нам допомагали виконувати замовлення.
Карвінг приносить не лише естетичне задоволення, він ще й корисний для дорослих та дітей. Ужгородська майстриня каже, цей вид мистецтва розвиває у малечі увагу та терпіння. Для дорослих це найкращий спосіб розкрити творчий потенціал.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю нам миру та спокою, гарного дня і на все добре.